Привіт! Розглянемо кріплення на сонцезахисний козирьок Baofeng U V п'ять R. Також до восьмої версії підходить, я думаю, що до всіх п'ятих версій. Так воно виглядає. Ми надрукували так, щоб вона була міцніша, ну, щоб ці самі гачки. Бо деякі в відгуках писали, що навіть не змогли вдіти, зламалися. Бо якщо друкувати по-іншому, вона буде гарніше виглядати, але зато ці будуть слабіші і не зможуть згинатися, легко можуть відламатися. Давайте по розмірам пройдемося. Тут у нас п'ятдесят два і п'ять, так, сорок шість і п'ять, глибина дванадцять, до зуба п'ять, майже шість. А, тако. Максимальна товщина сонцезахисного козирка дев'ятнадцять міліметрів. Ну, разве що цю вже розтягувати більше за цей. Але тоді може появитись, ну, така типу тріщина, не тріщина, а така розтяжка, розтяжка може появитися. Того, якщо вас більше, то просто напишіть нам, ми перемоделюємо. дев'ять міліметрів, а сам отвір шість міліметрів. Я так зрозумів, що це зацеп для того е, поясного гака на, на девайсі. Мабуть, щоб воно, ну, краще сиділо в, цій, в цьому тримачі. В принципі, все. Дякуємо за увагу.